З давніх часів мед використовувався не тільки як харчовий продукт, але також як добавка для здоров'я та в різних цілях, особливо пов'язаних зі стимулюванням здоров'я мозку. Було проаналізовано тридцять чотири оригінальні статті, присвячені здоров'ю мозку від споживання меду. Ми визначили три основні фактори для здоров'я мозку, які включають покращення пам'яті, нейропротекторний та антистресовий ефект. Мед як підсилювач пам'яті. Було виявлено, що мед демонструє ефект покращення пам'яті як у піддослідних щурів, так і у людей. Посилення нейрогенезу в потомстві щурів, яке пов'язане з кращою пам'яттю розпізнавання, свідчить про збільшення нейронів гіпокампу після ін'єкцій меду вагітним самкам. Нещодавнє клінічне випробування меду включало пацієнтів із шизофренією. Було виявлено, що за вісім тижнів споживання меду у них покращується пам'ять. шістнадцятитижневе вживання меду жінками в постменопаузі призвело до покращення короткочасної пам'яті та зниження рівню стресу, еквівалентно тим, які були досягнуті пацієнтами, які проходили терапію ліками, естрогеном з прогестином. У найпершому дослідженні з використанням меду в період з дві тисячі третього року листопад по листопад дві тисячі восьмого року було включено загалом дві тисячі вісімсот дев'яносто три особи у віці шістдесят п'ять років і старше. Після споживання меду протягом п'яти років лише у чотириста вісімдесяти дев'яти осіб розвинулася деменція. У цьому досліді встановлено, що мед має ефект прискорення пам'яті для лікування деменції та погіршення когнітивних функцій. Він покращує кровообіг у мозку, має антиоксидантну дію. Нейропротекторний ефект. Лікування медом зменшило токсичні ефекти, що спостерігалися в легенях і середньому мозку. В одному дослідженні щурам вводили нейротоксин каїнова кислота, який часто використовується для викликання судом. Після введення меду дія нейротоксину значно зменшилася. Високий вміст антиоксидантів у меді, таких як кавова кислота, значно зменшив гіперглікемію та гіпертензію у щурів з метаболічним синдромом. Крім того, дослідження виявили, що у щурів, які зазнавали впливу свинцю, мед підвищував рухливість, заохочував до дослідження та зменшував тривогу. Антистресовий ефект. В одному дослідженні з використанням меду дослідник відібрав тридцять людей похилого віку з депресією, двадцять один чоловік і дев'ять жінок. І протягом трьох тижнів їм давали ячмінний сироп з медом. У цих людей спостерігалося статистично значуще зниження показників депресії, стресу та розладів. Дослідження в дві тисячі шістнадцятому році показали, що природний флавоноїд хризин, який присутній у бджолиному прополісі, меді та різноманітних рослинах, має вплив, подібний до антидепресантів. Тож регулярно вживайте мед та будьте здорові!